Всім привіт! З вами OSTRADIO, я Настя.
А я Марічка.
І тема нашого другого випуску – сни.
Тож, почнімо.
Марічко, я хотіла б запитати, як тебе справи, проте сьогодні запитаю, як ти спала?
Я не розумію, як люди можуть висипатися. <laughs> Мені критично не вистачає годин. Ну от буквально. Я от, точніше, давай почнемо з того, що людині для того, щоб вона нормально функціонувала протягом дня, потрібно 7-8 годин сну. Але це має бути якісний сон.
Та, не прокидатися вночі і засинати бажано не о другій ночі.
Ну, вибачте, мені чогось ніхто не хоче додавати додаткові години в добі.
Мені теж, але я, до речі, можу краще працювати вночі, ніж вдень чомусь, не знаю.
Я не погоджуюсь. Це максимально я не можу. Я жайворонок, от <laughs> мені потрібно всю роботу робити зранку, тому що я розумію, от буквально я після 6 години вечора, ви мене вже можете не просити щось зробити, бо я цього не зроблю.
А я сова.
Я не змушу себе просто сісти за це.
А я не змушу вранці, тому що вранці я після сну хочу відкрити очі, вдягнути лінзи, одягнутися і піти на пари, бажано не запізнитися. А ввечері в мене такий спокійний вайб в кімнаті, я хочу поробити роботу і дуже не хочу спати. Мені здається, що це просто від того, що я декілька днів вже сплю нестабільно, і, можливо, мені просто треба лягти і виспатися.
І такого от на 8 годин, щоб тебе ніхто не чіпав, і ти отак от о 10 лягла і о 10 ранку прокинулася.
Та! Звучить як мрія.
Реально. До речі, про сни. Ти мені снилася сьогодні.
Я? Ти так багато про мене думаєш?
Так. Боже, а типу ти не знаєш, що так. Загалом мені не снилося. Ну, це було якесь жахіття, але таке, на трієчку з 5, ну, тобто таке собі, щось не дуже сильно я і долякалася. Ти мені не снилася в контексті того, що ти підходиш до мене з телефоном і така, а ти відповіла на моє повідомлення?
<laughs>
І я в шоці, я в стресі, я не розумію, що мені робити. Я біжу шукати телефон, потім я розумію, що це сон, і я прокидаюся. Коротше, ти навіть уві сні змушуєш мене робити роботу.
Це дуже реалістична ситуація. Дуже.
<laughs> А що тобі снилося сьогодні, можливо, я?
Ой, ні.
Жах.
Мені ні сьогодні нічого не снилося, ні вчора, і я впевнена, що завтра теж не буде нічого снитися. Тому що сни я бачу дуже-дуже рідко, і інколи я би хотіла їх побачити, хочеться якогось інтерактиву, хочу бачити якісь прикольні історії, але я насправді дуже рада, що я спокійно сплю і мене нічого не турбує вночі, тому що є дуже багато снів, які можуть бути деструктивними для мене, і вони будуть робити мій ранок набагато гіршим.
З декількох причин. Тому що, по-перше, я можу захотіти додивитися цей сон, а не зможу. І по-друге, він може мене налякати. І тоді я буду ходити весь день думати про нього. Тощо. А ще, чи було в тебе ось це твердження, що якщо розповісти сон до якоїсь години?
Я тільки про це хотіла запитатися тебе. Я не знаю. Ну, тобто, в чому прикол цього твердження? Наскільки я знаю, як мені пояснювала бабуся, не розповідати про свої сни там до 12, до 1 години дня, ти просто забуваєш до цього часу про сон, і він вже тебе все, він тебе там не лякає, ти про нього не думаєш, чи ну, щось на кшталт того.
Та. Бо я дуже хотіла комусь щось розповісти, думала про це і все одно розповідала. Як бачиш, я перед тобою сижу, жива, здорова, тому все добре.
А якщо хороший сон наснився, чого не розповісти, не знаю. Там тобі наснилося, що ти з подружкою поїхала на Мальдіви відпочивати. Вибач, ти розкажеш подружці, подружка така, ну, це наше майбутнє.
Та, і це не станеться.
Вибач мене, Люба, ти якась песимістична. Жахливо. <laughs> Не знаю, я завжди хороші сни трактую, типу, і деякі в мене навіть сни збувалися такі. До речі, віщі сни. Чи збувалося щось? Ну, от, тобі щось не снилося і збувалося воно колись, можливо? Ні?
Ну, як я вже казала, мені дуже мало що сниться, проте воно не те, що збувалося, просто я вірю в те, що є тенденція, коли люди самі роблять те, що їм наснилось. Тобто вони доводяться до таких ситуацій, які вони бачили в сні. Тому що це, можливо, було лише один раз, коли в мене був сон в прекрасному замку. Пізніше я зрозуміла, що він був дуже схожий на замок, ну, загалом на будівлю з Гаррі Поттера фільму. Ось. І там був один з моїх однокласників, і це... Так, я не буду продовжувати <laughs> цей сон, але цікаво було те, що воно не те, що справдилось, просто потім я побачила дуже схожу будівлю в фільмі, прям ідентично, коли дивилася з братом фільм «Гаррі Поттер». Проте ні, не справджувались, якщо чесно, я в це не вірю.
Це все, звичайно, дуже цікаво, але нас чекають історії.
Та-та-та, тому я зачитаю першу. Це відбувалося в моєму сні. Це було пізно ввечері, я поверталася додому разом зі своїми батьками. Ми йшли пішки. Ідучи додому, я чомусь звернула увагу на небо, а точніше на величезний, яскравий, детально зображений місяць. Довгий час я за ним спостерігала. І чим довше я спостерігала, тим ближче він наближався. В один момент він настільки був близько, що можна було розгледіти майже всі деталі, які є на місяці, певні ями, які чомусь були жовтого кольору. Місяць почав наближатися до землі. Виглядало, наче величезний метеорит, камінь, який летить прямо на нас. Я і мої батьки почали бігти. Це було дуже страшно. Коли ми майже добігли додому, почався сильний вітер, майже ураган.
Вітер зносив дерева, будинки, все навкруги. Дійшла черга й до мого будинку. Він впав просто на мене, і після цього була темрява.
Жах. Я перепрошую, але я ненавиджу, коли мені сняться жахіття. Це вони так, ну, типу, вони в мене бувають рідко, але мітко, блін.
Поганий настрій на весь день.
І після цього я можу цілий день ходити, в мене можуть бігати мурашки по шкірі, і зазвичай прям найжахливіші такі сни, і я пам'ятаю, я можу їх пам'ятати місяцями, я їх не забуваю.
В мене щось було, можливо, трошки схоже, коли я була маленька. Мені наснився сон, де сталося жахіття з людиною. Ось, і я дуже почала хвилюватися, почала дуже переживати. І я підійшла до мами, розповіла їй про це. І вона сказала, що є таке повір'я, якщо це можна так назвати, що якщо з людиною щось погане стається у сні, це означає, що вона буде жити дуже довго і щасливо в реальному житті. Ось, і це мене дійсно заспокоїло. Не науково, доказово, але все ж.
Але воно існує, і якось же ж воно з'явилося, від чого ж воно пішло, таке повір'я. От, але я теж таке чула. Але я хотіла зазначити, що в мене жахіття, вони не пов'язані з якимись конкретними людьми з мого життя. А це може бути, наприклад, момент, де я падаю в прірву. І на цьому все.
Та, таке дуже часто буває. І я відразу прокидаюся, я можу зрозуміти, що це не сталося насправді, я лежу в ліжку, проте це викликає дуже сильні емоції в певний момент часу. Я чомусь десь чула, можливо, мені хтось це розповідав, що це пов'язано з викидом адреналіну, який відбувається в нашу кров, тому ми можемо прокидатися або такі сни відбуваються в нашій голові. Ось.
Це був доволі структурований сон, але ж існує і інша категорія снів. Тому я хочу зачитати другу історію. Взагалі, мої сни – це те, що зовсім не зрозуміло. В одному настає апокаліпсис, і мене з'їдає динозавр. Двічі був такий сон. В іншому я дружина очільника італійської мафії. В третьому – чудовисько. Дуже схоже на персонажа з мультику «Красуня і чудовисько». Веде мене в церкву, щоб похрестити альбатросом. Умовно. Усі люди поділяються на відьом та альбатросів. В інших снах народжую дітей. В деяких взагалі відбувається продовження подій із книг, де я героїня книги. Загалом дуже часто сняться сни від третьої особи. А також після деяких снів я закохуюсь в персонажів зі сну, тобто людей, які є в моєму оточенні.
Мені хаотичні структуровані сни сняться ще рідше, проте в персонажів зі снів я дійсно не закохувалася. Хоча Я ж ніби знаю, що сни – це опрацювання всіх спогадів, пам'яті, інформації, які ми отримали за день, і люди, яких ми бачимо в наших снах. Ми можемо думати, що ми їх не знаємо або ми ніколи їх не бачили, проте ми бачили, проте не звернули на них увагу. І я знаю, що деякі люди справді мають властивість закохуватись, хоча я думаю, що симпатизувати радше. Можливо, подобатися, коли тобі подобається хтось, кого ти бачив у сні, або ж твоє уявлення з цією людиною.
Ну, це загалом, це ж суто уявлення, це те, як ти цю людину бачиш в своїх очах, а не якою вона є в реальності. Мені насправді теж не сняться неструктуровані ось такі от сни, де тут мені потрібно йти рятувати Париж, а в інший момент мені потрібно бути десь, не знаю.
Опа, опа, Леді Баг, Леді Баг.
<laughs> Я чекала, коли ти це скажеш. У мене сни, вони структуровані, абсолютно. Вони іноді можуть відтворювати якусь навіть певну подію з мого життя, не знаю, для того, щоб, можливо, нагадати мені про це, щось на кшталт того, от. Взагалі виводити, типу, людей з мого минулого, яких я не бачила, ну, років 5, і я така: ого, дякую, що я, можливо, хочу забути про цю людину, а ти мені не даєш цього зробити, мозок, блін.
Хоча я теж знаю, що часто нам сниться те, про що ми дуже багато думаємо, ось тому, можливо, ти все-таки згадувала про цю людину, ні?
Давай я про це буду думати сьогодні ввечері, коли буду лягати спати. Добренько.
Проведемо експеримент.
Так.
Переходимо до третьої історії. Одного разу, коли я була в 11 класі, мені наснився такий сон. Я їхала в автобусі, ймовірно, у Львові. Коли настав час виходити на зупинці, я помітила, що разом зі мною виходить мій однокласник, який, як виявилося, був моїм хлопцем. Ми подивилися одне на одного і сповнені радості кинулися в обійми, тому що дуже скучили. Цей момент був таким милим і теплим, що після пробудження цей хлопець почав мені подобатися. І протягом кількох місяців я дійсно відчувала до нього симпатію. Ось такі цікаві сни.
Як я люблю такі історії. Вони такі милі, такі теплі, такі прям слухати хочеться постійно.
Yes, yes.
В мене насправді, щоб такої історії, як у авторки, точнісінько, точнісінько не було, але мені теж є що розповісти.
Ану, ану, ану.
Щось було, щось було. Було це декілька років тому. Я поїхала до табору і познайомилася там з хлопцем. В мене виникла до нього симпатія.
Називаємо це так.
Добре, будемо називати це так. Табір закінчився, ми роз'їхалися. І ситуація наша в чому полягає? В тому, що цей хлопець, він був з іншого куточка країни взагалі. Тобто можливість того, що ми з ним пересічемося в одному місці і в один і той самий час, мінімальна. Тобто я була вже 100% впевнена, що я його більше ніколи не зустріну. І от, проходить декілька місяців, я вже забула за цього хлопця взагалі. Я вже забула його ім'я, як він виглядає, всіляке таке.
От, і в одну ніч, точніше, він мені сниться. І сниться, як ми зустрічаємось, як ми розмовляємо, як ми проводимо разом час. І я прокинулась і така, що це тільки що було? Я про тебе не згадувала декілька місяців. Що це таке? Іду собі спокійненько на роботу. Я працювала щось на кшталт промоутера. Відповідала на питання, там, які людей цікавили щодо послуги однієї. От. І виходить, я працюю, працюю, чую позаду голос, який, ну, питає, що, типу, можете, будь ласка, пояснити? Я розвертаюся.
А то він?
А то він так!
То він.
Він стоїть, а він мене побачив і тому підійшов, типу. І він стоїть, дивиться на мене, усміхається у всі 32 зуба, я стою шокована. Я не знаю, у мене, мабуть, такого шоку ніколи в житті не було. Я одразу налітаю на нього з обіймами, ми дуже міцно обіймаємося. Він такий, я тебе побачив, чесно, я не думав, що це ти.
Дивилася вчора серіал на Netflix. Звучить ідентично.
Ну, а нащо тобі Netflix, вибач, коли в мене є такі історії?
Якщо є ти. <laughs> До речі, а знаєш, що мені це нагадує? Ворожіння.
Так, на Андрія або Івана.
Або на Івана Купала.
Так.
Ти робила їх? А я ні.
Звичайно, вибач. Чому?
Я не робила їх, тому що я насправді боялася, що коли мені насниться... Ну, давай загалом, що ми робили? Є певне ворожіння, чесно, не пам'ятаю деталі, коли треба щось зробити, покласти під подушку, і тобі має наснитися людина. І ось ця людина, за повір'ями, твоя доля, ніби. І я дуже боялась цього, тому що я боялася, що якщо мені справді в цю ніч щось насниться, я нагадую, мені дуже рідко щось сниться, я в це повірю і буду справді думати, що мені потрібно з цією людиною будувати якісь стосунки. А це ж може бути просто рандомна людина. І я тому справді не дуже хотіла. А ти ворожила?
А я на кожне Андрія мене мама брала за ручку і починала показувати, які є ворожіння, і ворожила разом зі мною. Тому що у моєї мами дуже цікава з цим історія. Тому що коли вона була підлітком і також так само хотіла гадати, ворожити, як я, існує таке ворожіння, де ти якраз от про те, що ти говорила, ти вирізаєш папірці і на них пишеш чоловічі імена, кладеш їх під подушку і засинаєш.
Угу. А, та.
Першим ділом, коли ти прокидаєшся, ти дістаєш якийсь папірець з чоловічим ім'ям, і це ім'я твоя доля. Чоловік з таким ім'ям твоя...
А, ти дістаєш.
Так.
Ага.
От.
Цікаво.
І саме цікаве, до чого я це все розповідала, що моїй мамі завжди випадало ім'я мого тата.
Ого.
Я серйозно, вона мені, коли розповідала цю історію, я теж не повірила. Але потім я пішла, перепитала у бабусі. <laughs> І бабуся підтвердила реально, кожне Андрія в неї випадало ім'я мого батька.
А, і так було. Ну, можливо, я спробую наступного разу, але...
Важливо, давай разом.
От ти казала про те, що тобі дуже рідко сняться сни.
Та.
А мені, навпаки, мені кожен день сняться, але чомусь на Андрія було тільки один раз, коли мені дехто наснився. Ти розумієш це? Мене це так ображає, і я не знаю, вірити в це чи не вірити. Ну, типу...
А ось якщо у мене так буде, то я повірю. Я ж справді буду ходити, накручувати себе, що цей сон може справдитися. Як сни з, кажуть, четверга на п'ятницю, чи я помиляюся?
Так.
Мені віщі сни та четверга на п'ятницю.
Віщі сни, здається, так.
І я, насправді, в це ніколи не вірила. І в мене немає, насправді, фактів, які скажуть за чи проти, але мені завжди казали, що сни, які тобі можуть наснитися з четверга на п'ятницю, є віщими. Ось. Але як людина, якій так нічого не сниться, мені, ну, це ні до чого насправді.
Не знаю, я теж за це чула, мені дуже багато разів це казали, але якось мені постійно жахи сняться. З четверга на п'ятницю я така, ні, ні, не хочу, не хочу, будь ласка.
Не сюди, будь ласка, не сюди.
Так. Переходимо до четвертої історії. Мені приснилося, що я вирушила в подорож Карпатами або якимись іншими гірськими місцевостями. Пам'ятаю високі гори та скелі, і ми були в групі людей. Я подорожувала разом із подругою. В якийсь момент ми почали обходити дерево, і коли я озирнулася, побачила, як скеля раптово почала обвалюватися просто на неї. Я злякалася настільки, що закричала від шоку і жаху. Тоді до мене дійшло, що це всього лише сон, і я почала глибоко і часто дихати, намагаючись прокинутися. У підсумку прокинулася я від того, що дихала дуже і дуже сильно.
Такого я дуже не люблю, тому що, як ми вже сказали, це мінус настрій на весь день, це мінус якась частина мого особистого ментального здоров'я, тому що сон дуже сильно впливає на ментальне здоров'я. Ось. І не тільки через погані сни чи хороші сни, а й загалом. Адже нашому організму треба час відновитися, треба час на різні інші процеси. А ще це дуже схоже, ну як дуже, це частково схоже на початок фільму «Сторожова застава». Ні?
Вибачте, не дивилася.
Подивись.
Але я можу це записати в список того, що я хочу подивитися.
Кілометровий.
Так, і що?
Але цей фільм – це справді моя особиста щира рекомендація. Ось, він український, і я дуже раджу вам всім його подивитися.
Ну, гаразд, я запишу його собі в списочок, можливо.
От-от.
Але якщо ти мені додаси трішечки годиночок в добі, тоді я його точно подивлюся.
Але не вночі. Вночі треба спати.
Так, людоньки, Потрібно якісно спати, не забувайте про це, тому що це в першу чергу ваше здоров'я, як ментальне, так і фізичне. Не знаю, пийте чайочок з м'яти, читайте книжку, можливо, якусь цікаву перед сном, тому що в мене, наприклад, є ритуал, що я обов'язково перед тим, як лягти спати, я п'ю чайочок, який...
І читаєш книжку.
Так, і читаю книжечку.
І чи не має в тебе снів з історіями з цієї книжки потім?
Ні, до речі, раніше, ну, коли мені було років 13-14, це був такий мій початок в книгосвіті, мовимо так. Тоді в мене були прям такі сновидіння з подіями з книжок, якимись, де я була головною героїнею, чи на кшталт того. Зараз такого немає. Зараз я прекрасно сплю. Ще б я лягала раніше, і було б чудово.
<laughs> Не о другій ночі.
Так, ще було б менше роботи, я лягала. Моя мрія – це знайти якусь роботу, працювати і просто приходити додому, там зробити вечерю, поїсти і лягти о 10-й в ліжечко, спати.
Спати.
І отак от до 8 години ранку, поки знову на роботу. Я дуже...
Знаєш, як кажуть, бійтеся своїх бажань.
<laughs> Так, не забувайте якісно спати.
<laughs>
Можете зробити собі якийсь ритуал перед сном, щоб ваш мозок вже налаштовувався на сон і відпочинок. І загалом піклуйтеся про себе.
З вами було OSTRADIO. До зустрічі!
Па-па!